Ця фотографія – це просто життя наших людей на сьогоднішній день. Мами наші, оце наші люди зараз.
Хмельничанка Людмила Чемерис розглядає світлини в мистецькому поїзді, який прибув до Хмельницького. Прийшла разом з онукою.
А вона що, плаче, ця дівчинка?
Та дитинка, дивіться, має вона якусь надію все рівно, раз вона сидить і поглядає на це все. Дуже емоційно все. Маємо віддати честь і шану нашим воїнам, в першу чергу, нашим всім людям, що вони такі витривалі. Ми обов'язково переможемо. Обов'язково.
Пересувна фотовиставка «Відвага нації» – спільний проєкт «Укрзалізниці» і американського фотографа Говарда Баффета, який робив світлини в Україні протягом 160 днів із квітня 2022 по грудень 2024.
Developed and designed to show the rest of the world what Ukraine is facing.
Вони були створені для того, щоб показати всьому світу, з чим стикається Україна. І я завжди думав, що показати фотографії в Україні – це трохи інша історія.
So I thought it was a little, I don't know, a different kind of an idea to bring it to Ukraine, but I was encouraged to do it by some of my friends, so we decided that it was worth showing you.
Але мої друзі переконали мене це зробити. Ми вирішили, що було б варто показати українцям, якою протягом цих 3,5 років бачив Україну я.
Стартував проєкт у червні з Одеси, і з ним уже відвідали півтора десятка міст, розповів начальник поїзда Олександр Трохимець.
Людям це подобається, мішають повітряні тривоги. А так в кожному місті багато людей приходить, дивиться на це жахіття, яке відображено на фотографіях.
Додає, в двох вагонах поїзда показані 60 світлин, у третьому – зона відпочинку, подають чай і смаколики. Вхід із частуванням безкоштовні. Тут можна прочитати і прослухати опис до фотографій, а також залишити про них відгук для автора, розповіла провідниця Анжела Казмірчук.
Можуть голосувати за три світлини, які їх найбільше вразили. Вони вибирають. Найбільше голосували за село Ягідне. Вихователька писала з лівої сторони, яких людей вже поховали, а з правої сторони, яких помирали у підвалі.
Мистецький поїзд їде далі. Маршрут, зі слів начальника поїзда, не розголошують задля безпеки. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.